Всім привіт! Сьогодні приготуємо слойоний торт з яблуками із заварним кремом. Тісто ділимо на чотири рівні частини. У мене тісто вагою чотириста грам. Випікаємо у розігрітій духовці при сто вісімдесят градусах п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом приготуємо крем. Вливаємо молоко у каструлю, додаємо одне яйце, збиваємо, додаємо цукор, ванільний цукор, знову мішаємо і поступово додаємо борошно. Крем варимо до загустіння, постійно помішуючи. Тепер додати масло. Тепер приготуємо начинку з яблук. Яблука почистити, дрібно нарізати. І ставимо тушкувати на розтопленому маслі. Додати цукор і корицю і тушкувати до м'якості. Коржі спеклися, охолонули, тепер розрізаємо їх навпіл. Ми отримуємо вісім половинок, сім половинок використаємо для основи торта, а одну половинку для прикраси. Тепер будемо формувати торт. Перемащуємо коржі кремом. На один корж я даю тільки крем, а на другий корж даю крем і начинку з яблук. І так по черзі. Легко притискаємо коржі перед змащуванням. Змащуємо торт по боках і прикрашаємо подрібненим коржом. Готовий торт залишити в холодильнику на три-чотири години, щоб пропитався. Всім дякую за перегляди, коментуйте, підписуйтесь. Па-па!